Святитель Іоанн Златоуст на Євангелії від Луки про драхму і на славу один чоловік мав двох синів. Знову лоно Христово подає невичерпний солодкий потік любові, знову світла мудрість Христова, запаливши світильник і поставивши його на свічнику Христа, освітлює весь світ заради благочестя. Божественна мудрість, користаючись цим світильником, відшукала одну втрачену драхму і приєднала до дев'яти ангельських драхм. Необхідно улюблені сказати, що ця жінка, яка має 10 драхм, це мудрість Божа, яка має 10 драхм, які, порахуй, ангели, архангели, начала влади, сили престолу панування, херувими, серафими, первозданний Адам. Цю драхму Адам, відторгнуту диявольською злобою, опущену в цю безодню життя і занурену в різні гріховні задоволення, знайшла мудрість Божа, яка прийшла і знайшла улюблення. Вона, прийшовши з неба, бере глиняний світильник тіла, запалює світлом Божества, ставить на свічнику Христа, шукає драхму, мовить її двірі пасовище ангелів. Але, можливо, деякі з тих, які тут стоять і згрішили після хрещення, запитають, що ж нам з того, що Адам був спасенний? Як ми будемо помилувані, як спасемося, коли порушили закон після хрещення? І ми скажемо: ви не бійтеся, не метушіться, не бентежтеся, не будьте малодушними, Бог не такий, щоб піклувався про Адама і з вами знехтував. Але якщо для цього він став жінкою, яка має 10 драхм, то для тебе він милосердний. Батько, який має двох синів, знову приймає в обійми блудного. Для всіх він став усім, щоб усіх прихилити до себе. Ми тепер чули слова Євангеліста. Один чоловік мав двох синів і сказав молодший з них батькові: «Батько мій, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов в далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпусним. Коли ж він усе розтратив, настав великий голод у тій країні, він почав бідувати, пішов, пристав до одного з жителів тієї країни, а потім послав його на свої поля пасти свиней. Де він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не дав йому. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, я вмираю з голоду, стану піду й батька мого і скажу йому: батько, згрішив перед небом, перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином, прийми мене як одного з наймитів твоїх. Значення цих слів треба шукати не зовні, а в нас самих. Це притча для нас сказана для нас, щоб читається, щоб ніхто не зневірявся, якщо виявиться навіть дуже грішним, і щоб підійшов до Бога з покаянням і з проханням про милостиню, особливо, якщо хтось із вас став, завірив Господа Сином Божим, а потім, які прийняли Його, що вірують у ім'я Його, дав силу дітям Божим і бути. А коли хтось із вас завірив Господа нашого, став Його сином і піддався від нього не місцем, а способом життя, якщо когось спіткав голод незвичайного хліба, а небесного. Хліба небесного дав їм, хлібом ангельським живиться люди. Нехай покине задоволення похотів, які подібні до свиней, і нехай не бажає більше їсти стручки. Що таке стручки? Плід дерева. Стручки подібні до гріха, і стручки на початку жування втішають, а після того подразнюють горло, так і гріх на початку солодкий, а після того ранить. Оце говорить і мудрий Соломон: сине мій, дослухайся до мудрості моєї, і прихили вухо твоє до розуму мого, щоб дотриматися розсудливості, і щоб вуста твої зберегли знання. Не слухай лесливі жінки, тому що мед виливають в уста чужої дружини, і м'якша за єлей мова її, і наслідки від неї гіркі, як полинь, гострі, як меч двосічний. Якщо когось спіткав голод небесного хліба, то нехай підійде, нехай шукає, бо кожен, хто просить, одержить, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Стукають двері покаяння своїм невимовним зітханням, не бійся їх, вони не чужі для тебе, за тебе померли. Якщо ти скажеш у собі, хто це, тобі відповідає Христос і каже: я двері вівцям, скаже і ти згрішив перед небом, перед тобою. Коли хто згрішив, прийшовши небесне хрещення, він згрішив перед небом. Хто грішить до хрещення, той грішить перед землею, бо порох ти до пороху повернешся. Сказано було Адамові, коли хтось одягнувся в Христа в хрещення, то вже не земля, а небо. Які землі, такі землі, які небесні, такі небесні. Усі ви, що в Христа хрестилися, в Христа одяглися. Коли хто згрішив після хрещення, той згрішив перед небом, тому нехай підходить і говорить: Отче, згрішив перед небом, перед тобою, вже недостойно зватися твоїм сином. Чому? Назви провину своє серце, окроплене кров'ю Ісуса, квітучим, мов троянда. Я осквернив похіттю і вже недостойний зватися твоїм сином. Тебе прогнівав Дух твій святий, засмутив сяючий одяг віри, забруднив гріхом і вже недостойний зватися твоїм сином. Душу свою звільнену хрещенням і вибілену, наче сніг, просвічені, і поневолив затьмаривши гріхом, вже недостойний зватися твоїм сином, прийми мене як одного з наймитів твоїх. Твої тілесні почуття, опановані пияцтвом, продали душу розпусті, ніби божевільній служниці, свою господиню тепер виховавши її, отриманістю очищу душу свою. Так тож прийми мене, як одного з наймитів твоїх. Я знаю блукання ворога, знаю його зазіхання, не мене знає сили його ненаситності, буду уникати пияцтва, яким руйнується сила снотливості, буду заховувати піст, який додає мені тверезість. Прийми мене, як одного з наймитів твоїх, і я буду працювати в винограднику твоєму, і я обріжу ножем духа зайві погони своєї внутрішньої духовної лози, або, краще сказати, гріхи, тож прийми мене, як одного з наймитів твоїх, і я буду обробляти найсолодшу лозу любові, і я буду ставити заповіді Господа, ніби підпори для своєї душі, щоб через захоплення земним вона не була Викрадене змієм. Прийми мене, як одного з наймитів твоїх, буду старатися, щоб вони дивилися на небо, простягали руки до людства, щоб носили в обіймах убогих, які спалив на землю. Тож прийми мене, як одного з наймитів твоїх. Дай мені знов отчий плуг Христа на плечі, буду обробляти борозну своєї душі, висмикаю терні і шкідливу траву лукавого, посію на твоє небесне насіння. Коли ж ти оросиш небо милістю, борозна душі моєї принесе плід у 30 і 60 і 100 крат. Прийми мене, як одного з наймитів твоїх. Не підштовхуй мене, отче, ворог знесилився мене, ще не зовсім зняв одяг віри. Якщо він забруднив красу цієї цнотливості, однак настільки не схилив для служіння його ідолам. Я не відхилився тебе, Господи, Господи мій, хоч грішив я в цвіт юності, але не відкинув жир ідольський, кинув образи демонів, осоромив ідольські кумири, дав для диявола, плюнув на демона, а тепер припадаю до твоїх ніг, Господи мій, Боже мій. Прийми мене, як одного з твоїх наймитів. Якщо ти покаєшся, якщо ти будеш сповідуватися, тоді Небесний Отець поспішає до тебе, коли ти ще далеко від нього, духом припадає до шиї душі твоєї, покладає на тебе ярмо благодаті і в пряжу істини зв'язує шию серця, твоє цілування припиняє ворожнеча проти тебе і каже своїм слугам, священникам: принесіть найкращий одяг. Не сказав просто принесіть одяг, але принесіть найкращий одяг, щоб показати, що тобі дається перша гідність хрещення. Принесіть найкращий одяг і вдягніть його, і дайте перстень на руку його, знак багатства вартового скарбу, заставу благодаті, печать духа і взуття на ноги, а то обв'яжіть стопи його душі євангельським словом, що змій знову, ужаливши в п'яту, не схопив його до першопереднього блукання в гріхах, і приведіть відгодоване теля. Хто це, як не Христос, який дається достойним після хрещення, як говорить апостол, бо в ньому живе все повнота божества тілесна. Навіть будемо їсти і веселитися, хто серед юдеїв та еллінів вірою, хто телець заколоний і мур окріплений, о телець непорочної телиці, святе дитя непорочної утроби, о телець заколоний і живий, якого ми завжди споживаємо і не спожитий. Тому, улюблені, опустивши якір нашого слова і надійний, і тихої пристані доручимо вас наставнику Святого Духа, і він, розтинаючи море божественного Писання своєю стрункою мовою, веде нас до небесного міста і в Христі Ісусі Господі нашому, якому слава, держава, Отцем і Святим Духом, якому поклоняємось нині повсякчас і на віки віків. Амінь.